Новий ранок, новий світанок, новий влог, нова я. Що ж, беру вас з собою. Сьогодні знову офігенний день, того що я одна в майстерні. Є. Я нікого не буду бісити, ніхто не буде бісити мене. Я дуже з цього радію. От, бо працювати під час П М С це дуже класно. Отже, мені було мега незручно працювати в мартінсах. Можна побачити, як вони зігнулися, там не треба було на носочок ставати. До речі, в цьому план-, плані мартінси дуже е, такі, таке собі взуття, того що, типа, в ортопедичному взутті стопа має згинатись. Того для роботи я взяла от такі от шльопанці, я не знаю, от такі от шльопанці. Виглядає це все дуже по-німецьки. Що мені подобається, от. Я вам набрехала, набрехунькала, я не зробила, не змінила макет, як обіцяла в програмі. Не тому, що не схотіла, в плані що, я, коротше, просто всі вихідні відпочивала. От, бо іноді просто треба відпочивати, а робота, вона якось буде, якось складеться. Того сьогодні спробую працювати над кажаном, спробую протафтити лінії. Це буде дуже складно, того що ці лінії не піддаються. От, але подивимось. Я виправлю макет на планшеті і того це зроблю тут і покажу вам. А можливо, не покажу. А поки лавандова кава, я вдихаю благовоння, благовіння, налаштовуюсь на роботу і, мабуть, що покажу, що я вже зробила. На сьогодні це все. Боже, я не знаю, чого я кожен раз, коли починаю знімати, в мене відчуття, що ніби я нічого не зробила. Хоча за сьогодні тут з'явився кажан. Ну, окрім очей, бо очі треба вручну робити. От, зірочка. От, і по суті мені треба зараз затафтити все біле, очі кажана, і половина роботи готова. Потім я помітила помилку, що тут не вистачає лінії, точніше, вона не так зроблена. Того я буду це переробляти, метелика. А, і тут не вистачає. А ще як зрозуміти рівень моєї втоми, це коли я вже виймала нитки з пістолета, я з усієї сили порізала ножицями собі руку. Воно дуже болить. А ще в мене є претензії до мого аутфіту, того що ні, mom jeans е, не під, не підійдуть до роботи, і я принесу з собою змінний одяг на завтра.
Small update. Я додала ще додаткових цвяхів на рами, бо половина повипадала. І помила низ е, тканини, того що я по ній походила ногами, вона була дуже брудна. Зараз не можу сказати, що прям є якась велика різниця по чистоті. Але мені здається, воно білішою стало. От, ну подивимось. Принесу змінний одяг та щось підстелити під низ, щоб тканина не бруднилась. Сьогодні робота над килимом виглядає так. Я майже доробила доріжку, треба перевірити, чи нема відстані від ниток. Почала робити орнамент і хочу за сьогодні доробити білу частину на першій половині. Тобто там, де пробіли, все затафтити білим. Hello, ай! Ну куди ж ти, товариш? Куди ти полетів? Хотіла показати, що я прийшла до того моменту, коли я взяла з собою робочий, робочий одяг, робоче взуття, того, що це нереально працювати в, просто в джинсах. Того в мене такі от спортивні штани і босоніжки. Так буде зручніше нагинатись і це все робити. Так, наразі це все виглядає так. Вирішила, що я не буду робити там мишей і жаб, а зроблю просто квіти, тому що дуже вже важко мені працювати. Але тут буде їжак та змія, того та, тварини будуть. Якось воно виглядає наразі так. Я хочу за вихідні це закінчити. Але бачите, вже їжак початий, змія. Залишився оцей низ. Оцей низ. І воно буде готове. От. Ням-ням-ням-ням. А, щось їсть. Апдейт по килиму. Ем, я думала, що я сьогодні завершу з червоним кольором, але в мене підло закінчилась червона нитка. От ви бачите, тут є місця, де не вистачило. І тут ще. От ще доріжку хочу трошки проробити. Думала, що сьогодні буду вже з цим готова, але ні. Отже, купляю нову червону нитку, дороблю доріжку, чорний, і потім покажу, як це все лакую.
Ну так що, хто перший?
Ну, давайте я, якщо ви кажете людина з маленькими руками, я вмі... я кухар, я вмію розбирати все на інгредієнти і складати всі ці інгредієнти.
Тобі посолить?
Я забула, що я хотіла це зняти на відео. Того я зараз додам фотку, як це все виглядало поклеєне. Зараз воно набуло такого жовтого кольору. В деяких місцях воно ще таке м'якеньке. Але та, зараз проклею іншу частину і буду підрізати. Так, щоб ви розуміли, зараз робоче місце виглядає ось так. І воно мене тривалий час досить бісило, але е, я не люблю зміни, але іноді вони необхідні для того, щоб стало краще. Коротше, зараз буде магія, зараз стіл перетвориться у... Хоп, і він перетворився в робочий. Так, в результаті я його проклеїла, тепер він має висохнути. Кутики я завернула в такі квадратики по різним сторонам. І ще зверху намастила клеєм. По ідеї, це все має десь висохнути через годину, того залишаю. Так, так він виглядає в вже засохшому стані. Таким клеєм я користувалася. На розмір А нуль я витратила дві такі баночки, тобто один кілограм. Так, і тепер буду вдома його підрізати, бо виглядає він наразі так. Буду робити його гарним. Так, я притащила його додому. Є проблемка. Цю сторону я вже прорізала. До речі, як виглядає килим. Так виглядає килим зараз. Як бачите, особливо <laughs> тут. А! Купа роботи.
Cinco aún, tú vienes cielo sur y anuncia la mañana, rumbo al mercado de por la mar la negrita va.
Так, друзі, настав час підбити підсумки цього відео, влогу. В результаті, що я зробила? Я зробила весь килим і почала його стриг. В наступному відео покажу вже його довершений образ та саму виставку. Виявилося, що підстригати – це найскладніше з усього, що я роблю, що я підстригаю його вже два дні. В мене дуже сильно болять пальці. Моя вам порада, якщо це можливо, купляйте одразу тример. Це буде швидше і менш боляче буде рукам. Я дуже втомилась, вже хочу момент, коли я просто святкую, просто радію, що він завершений. Що <laughs> сказати?
Що хочеться сказати? Не хворійте. І до зустрічі в новому відео. І радуватись. Все. В принципі, все.
Con todo mi amor, tejer de tu luz hermosa
На добраніч.
una trenza de luz pura para adornar la figura de mi morena graciosa, para adornar la figura de mi morena graciosa.